Книга адресована Зе Се У і всім, хто бореться за нашу Україну сьогодні.
Вісім зламів епох і стільки ж шансів змінити хід історії. І усе це у компактній книжці. У Полтаві презентували історичний довідник Олександра Білоуська «Московія проти України.
Тут дуже своєрідно.
Двобій на розвилках історії».
Значить, тут ми... Вона зроблена таким форматом, щоб її було зручно і в кишеню, і в рюкзак. Дуже потрібна у військах, так мені сказали, і ми її зробили. Тут зосереджена увага на тих моментах в нашій історії, коли ми могли подолати Московію самі чи з чиєюсь допомогою, але в силу якихось обставин цього не зробили. І от дожилися ми до цієї останньої московської агресії, яка нарешті повинна дати відповідь остаточно на це питання.
Разом з Олександром Білоуськом над виданням працювали його співавтори, учитель історії і права, який служив в Зе Се У Едуард Фісун, та історик-архівіст Тарас Пустовіт.
Головне, щоб люди розуміли, за що треба перемагати. От, не, не, не гинути, а от за що треба перемагати. Такий стержень потрібен. Багато таких було моментів переломних, де ми могли переламати ситуацію, де ми могли вийти в лідери. Але такий збіг обставин, така логіка історії.
Століттями наша історія була сфальшована. Сфальшована, наші провідні діячі дискредитовані. І я дуже радий, що ця книжечка виходить саме зараз, ну, от під час повномасштабних подій. Вона потрібна саме зараз, в цей період.
На зламах, на цих зсувах епох відбуваються ці зміни. Це якраз зсуви чотириста дев'ятнадцятий рік, це коли слов'яни виходять на історичну арену, потім зсув дев'ятсот п'ятдесят перший рік, це коли Київська Русь, тоді вона не була Київська, вона була просто Русь. Потім тисяча чотириста вісімдесят третій рік, ну це вже катастрофа всього християнського світу.
На зламі історії у найвідповідальніший для країни період випало жити і нам, підкреслили автори книги та організатори презентації.
Я хочу подякувати науковцям за те, що вони провели це дослідження. Справді, на сьогоднішній день потрібно проводити просвітницьку роботу серед суспільства і серед військовослужбовців, які б розуміли ту значимість моменту історичного, в якому ми зараз проживаємо. Тобто зараз Україна здобуває свою незалежність.
Це вже третє видання з географічними картами та ілюстраціями. Готують і варіант в електронному форматі. Авторська презентація історичного довідника «Московія проти України. Двобій на розвилках історії» відбулася у дворику краєзнавчого музею імені Василя Кричевського в рамках третьої універсальної книжкової виставки ярмарку «Пошук».
Показують цей похід Святослава і ілюстрації.